Шановні глядачі, ми розпочинаємо цикл інтерв'ю, присвячених актуальним питанням системи охорони праці на виробництві, зокрема на потужному енергетичному підприємстві регіону Хмельницькій атомній електростанції. Наш співрозмовник – начальник служби охорони праці Хмельницької АЕС Леонід Волков. Отже, Леоніде Леонідовичу, скажіть, будь ласка, що означає система охорони праці і наскільки вона важлива на підприємстві?
Будь-яке підприємство існувати без системи охорони праці воно не може. Е, У нас, згідно закону України про охорону праці, е, який визначає чітко, що відноситься до охорони праці, це є ціла система організаційно-технічних, лікувально-профілактичних, санітарно-гігієнічних, правових, соціально-економічних заходів та засобів, спрямованих на підтримку життя та здоров'я працівника в процесі його трудової діяльності. Якщо ми кожну, візьмемо кожний цей елемент, який я назвав, який входить до цієї системи, ну, наприклад, організаційно-технічні заходи. Перш за все, це є створення служби охорони праці або призначення е, працівника, відповідального за стан охорони праці на підприємстві. Це в залежності від кількості працівників, які працюють на даному підприємстві. У нас на, на підприємстві створена ціла служба. Далі до організаційно-технічних заходів також можна віднести сюди вся нормативна документація, яка введена в дію на підприємстві з питань охорони праці, навчання персоналу, перевірки знань, нарядно-допускна система, атестація робочих місць персоналу сюди відноситься. Також сюди відноситься і забезпечення засобами індивідуального захисту, комплексні заходи з, на підвищення санітарно-гігієнічних норм, так, так, на, так звані комплексні заходи з охорони праці. Тобто сюди можна віднести все те, що от організовує сам, саму систему, все організовує.
Скажіть, будь ласка, а що належить до лікувально-профілактичних заходів та санітарно-гігієнічних норм на підприємстві у системі охорони праці?
Якщо ми беремо вже лікувально-профілактичну складову даної системи, то сюди можна віднести це забезпечення лікувально-профілактичним харчуванням. Також сюди ми відносимо і медичні огляди, профілактичні медичні огляди періодичні. Хочу сказати, що вони проводяться у нас, якщо взяти шкідливі умови праці, то це один раз на рік. Якщо брати нормальні умови праці, то один раз на два роки ми проводимо медичні огляди. Сюди також можна віднести і лікувально-профілактичне, верніше, Санітарно-курортне лікування, адже воно може бути і направлене як на попередження хвороб, або, скажімо так, люди проліковуються свої якісь хронічні хвороби, які, ну, якби час від часу треба, ну, якби профілактику їм проводити. Сюди також можна віднести і вакцинація персоналу від будь-яких гострих респіраторних вірусних інфекцій, таких як ковід, грип, що в нас на станції, скажімо так, дуже добре і робиться.
А який от досвід залишив, залишила епідемія ковіду і чому вона навчила, зокрема, на підприємстві от такому, де працює більше п'яти тисяч працівників?
Хочу сказати, що в двадцятому році, коли, в березні місяці, коли почалася епідемія по коронавірусу, то мені здається, що ніхто у світі не знав, що взагалі, як з нею боротися. Адже ми ж бачили, що за добу десятки тисяч людей хворіли, захворювали. Карантин в Україні був введений тринадцятого березня, як я зараз це пам'ятаю. Тоді вводилися, ну, просто безпрецедентні заходи безпеки, це і виводили персонал на віддалений режим роботи, це е, обмежували рух в кількість персоналу в автобусах, спеціальні мітки, дезінфекція автобусів після кожного здійсненого рейсу спеціальними бригадами. Це дезінфектори на робочих місцях, це протирання столів. Якщо в колективі виявлявся хворий на ковід дев'ятнадцять, то повністю оброблювалося все приміщення, де він знаходився. Людей переводили на карантин, люди, ну, скажу по правді, що була, проводилась дуже велика робота. У нас був створений спеціальний штаб, який постійно моніторив захворювання персоналу і так само приймав відповідні рішення, ті чи інші, які направлені були на збереження роботи нашого підприємства. Адже саме цінний потенціал то це є персонал.
Скажіть, які соціально-економічні та правові аспекти існують у системі охорони праці?
Що стосується правових заходів та засобів, я хочу сказати, що це все наше законодавство. Саме основний закон, який нам говорить про працю, це є Конституція України. Там чітко є стаття, яка чітко визначає, що кожен громадянин України має право на працю і на гідні умови праці. І далі це є закон України про охорону праці, закон України про, соці... про загальнодержавне соціальне страхування, які чітко визначають всі доплати, всі, скажімо так, надбавки в системі охорони праці. Що це таке? Якщо брати простими словами, соціально-економічний аспект – це є наша оплата лікарняних, Це є додаткові відпустки, будь-які додаткові відпустки. Відпустка на дітей, відпустка на опікунів людей з інвалідністю, також відпустка за шкід-, за роботу в шкідливих умовах праці. Вона у всіх різна. Вона визначається виключно за таким дуже цікавим, але багатогранним процесом, як атестація робочих місць. Якщо взяти вже далі складову ще соціально-економічну, то це є і оплата наших лікарняних листів. До речі, наш відділ охорони здоров'я кожного дня бачить, як відкриваються лікарняні, які закриваються, які готові до оплати лікарняні. Все це ми моніторимо, бачимо. Я хочу сказати, що ця система ще дозволяє дуже такий простий аналіз робити, як дивитися зловживання лікарняними листами. Тому що бувають такі випадки, таке, звичайно, буває.
А таке буває?
Чому ні? Але ми таких виявляємо потенційних людей і проводимо з ними спец... ну, відповідну роботу, тому що це ж впливає на роботу підприємства. Якщо ти зловживаєш лікарняними, то хтось за тебе працює. Розумієте? Тому тут якби от такі моменти є.
Які є основні обов'язки роботодавця у системі охорони праці на підприємстві?
Я би сказав би не обов'язки е, роботодавця, а зобов'язання. Тому що закон України, він прописує не е, обов'язки, він зобов'язує підпри-, роботодавця виконувати ті чи інші вимоги. Адже ми прекрасно розуміємо, що кожний прав-, пункт правил, правил, я наголошую на цьому, він написаний або е, на основі якогось нещасного випадку з відповідними наслідками. І, не дай Бог, ще летальними, знаєте. Тому обов'язки роботодавця – це перш за все забезпечувати гідні умови праці. Що сюди можна віднести? Перш за все, це належне робоче місце з відповідним освітленням, з відповідно санітарно-гігієнічними нормами, забезпечення засобами індивідуального захисту. Це прописано в законі, і це має виконуватися чітко. Ми проводимо сьогодні так називаємо е- ризикоорієнтовний підхід. Тобто в нормах може бути зазначено одне, а ми бачимо, що людині не вистачає ще там окулярів, наколінників, ну, додаткові. І ми спільним рішенням адміністрації профспілкового комітету вводимо ці е, зміни, і підприємство забезпечує цим, це, цих працівників. За роботу в шкідливих і важких умовах праці підприємство, згідно закону України про охорону праці, зобов'язується забезпечити, зобов'язане забезпечити працівників лікувально-профілактичним харчуванням або молоком, або рівноцінними, або компенсацією, якщо ми не можемо забезпечити. На сьогоднішній день у нас введена електронна система забезпечення лікувально-профілактичним харчуванням і молоком.
У кожного, кожен працівник має свою індивідуальну картку, на яку нараховуються йому талони лікувально-профілактичного харчування. І він, в залежності від кількості відпрацьованих днів в місяці, він їх отримує.
Ну, напевно, і до зобов'язань роботодавця належить навчання персоналу, інструктування.
Да. Я вам хочу сказати, що тут можна сказати все, що відноситься до організаційно-технічних заходів. Ось тут цілий спектр. Перш ніж працівник приступає до роботи, він має пройти е, вступний інструктаж. Я часто запитую керівників на перевірці знань, в якій я завжди приймаю участь, і е, для мене перевірка знань – це як своєрідне їхнє навчання. Я от задаю дуже таке каверзне питання, ну, да, але воно е, якби багатьох, ну, не то, що ставить ступор, а заставляє замислитися. Я задаю, коли людина вперше стикається з охороною праці на підприємстві? Багато хто мені розповідає в автобусі, там ще щось. Я говорю, людина. І потім, і потім е, вони дивуються відповіді, коли людина проходить медичний огляд.
І коли?
Отам же ми прописуємо шкідливі умови праці, небезпечні фактори, які діють на тому чи іншому робочому місці. І тоді він проходить медичний огляд, за який за шкідливі умови праці платить підприємство. І вони дуже дивуються. Я говорю, ось тоді ви вже людину перше, це перший елемент системи охорони праці, з яким він стикається. Другий елемент – це вступний інструктаж. Якщо не проведеться вступний інструктаж з охорони праці, ніхто не буде готувати наказ про прийом на роботу людину. Якщо брати з точки зору е, роботодавця, ще що він зобов'язаний, це він повинен що п'ять років проводити атестацію робочих місць. Вона ж не просто ж проводиться раз і, і все. Раз на п'ять років. Ми зараз дуже багато аналізуємо робочих місць е, на предмет шкідливості, де можна що покращити. Звісно, роботи ще багато.
І в чому полягає покращення робочих місць на підприємстві? От який аналіз можна зробити за нинішній рік?
Е, давайте краще ми почнемо трошки спочатку. Що таке взагалі атестація робочих місць, як вона виконується? Е, це теж дуже великий процес. Дуже великий процес. Перш за все, готується наказ, про де складається чіткий графік, які підрозділи, які робочі місця мають бути проатестовані. Друге, це підрозділи готують маршрутні карти, фотографії робочих днів тих робочих місць, які підлягають атестації. Робочих місць не підлягають атестації з нормальними умовами праці, тільки з шкідливими праці. І наші працівники промислово-санітарної лабораторії, яка входить в структуру служби охорони праці, вони виконують відповідні заміри освітленості, мікроклімату, шум, вібрація, е- електромагнітних полів. Все це потім аналізується, робляться відповідні протоколи, надаються відділ організації та нормування та оплати праці, і вони вже там по результатам аналізу встановлюється, кому який розмір шкідливості встановити, а також кому які відпустки додаткові встановити. І за результатами вже встановлюється, чи це буде лікувально-профілактичне харчування, чи це буде молоко.
А як відбувається фінансування охорони праці на нашому підприємстві?
Згідно закону України, в нас повинно виділятися не менше нуль цілих п'ять десятих відсотка від фонду оплати праці за попередній рік. Але згідно нашого колективного договору, який діє на підприємстві, не менше чотирьох відсотків. Я хочу сказати, що це досить серйозна сума, адже фінансування складається з декількох частин. Перша частина – це закупівля засобів індивідуального захисту. Друга частина – це проведення медичного обслуговування, так скажемо, надання медичних послуг. Третя – це лікувально-профілактичне харчування. І четверта частина, з якої складається фінансування по охороні праці, це є комплексні заходи з охорони праці. Ми змінили підходи з двадцять першого року і почали формувати, краще їх зробити меншим, але зробити їх потужним. Ну, наприклад, закупити там рештування. Не просто одні рештування, а тисячу квадратних метрів. Да, на це піде велика сума, але це буде один комплексний захід, який покаже, ну, як от, е, покращити умови праці для працівників. Дуже хочу відмітити роботу нашого управління виробничо-технічної комплектації, оскільки е, ми вже розпочали роботу на двадцять четвертий рік, вже оголошені торги, все по напрямку охорона праці, кошти виділені, ми працюємо. Так само за двадцять третій рік бюджет виконаний в повному обсязі, тому що добре відпрацювали комплектуючі служби, які за це відповідають.
В кожній роботі найважливіша робота в команді.
Так, я згоден з вами. Я завжди теж про це говорю своєму персоналу, я завжди говорю це тому персоналу, який, ну, якби задіюється в процесах от командних. Це дуже, ну, якби суттєво. І це саме головне, що наші люди сьогодні працюють на новітніх станках, і ми повинні не зупинятися на досягнутому, а постійно шукати шляхи розвитку. У нас закуплене, закуповується новітнє обладнання, у нас закуповується новітня оснастка, інструменти, інвентарі. Це теж все дуже ну, якби добре.
Підсумовуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, як би ви визначили, що є найважливішим і найціннішим в системі охорони праці?
Найважливішим і найціннішим в системі охорони праці це є людина. Це є її життя. Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що на підприємстві хоч і створена служба охорони праці, яка веде постійний контроль за станом охорони праці на підприємстві, але кожен працівник, кожна людина повинна розуміти, що безпека, її безпека, здоров'я її залежить саме тільки від неї. А це дотримання вимог охорони праці, застосування засобів індивідуального захисту, дотримання вимог безпечного виконання робіт, застосуванням усіх норм колективного захисту. І це все залежить саме тільки від кожного працівника.
Щиро дякуємо вам за змістовну розмову, за вичерпні відповіді, а наших глядачів запрошуємо на наступні випуски наших програм.